Привіт, мої любі леви! Сьогодні ми з вами робимо розклад для вас і для мене, бо я також лев, на вересень місяць. Подивимося, що нам принесе цей місяць, які будуть енергії, які нові можливості він нам відкриє, від чого нас таро будуть застерігати, ну і, звичайно, поради. Я хочу вас попередити, як завжди, що це загальний розклад, тому вам потрібно приміряти його на свою життєву ситуацію. От. І будемо дивитися, розпочнемо з енергії. Які енергії вересня будуть для левів? Жриця. Ви, до речі, не перші, в кого виходять, виходять такі енергії. Жриця – це карта таємниць. Тож, наступного місяця, вересня, у вас можуть бути, ви можете дізнатися щось, що від вас довго приховувалося. Це можуть бути якісь неочікувані події, новини, хтось може проговоритися вам. Далі, також ви можете на протязі наступного місяця щось приховувати від оточуючих, мати якісь таємниці від них. По жриці це ще може бути місяць, сповнений, знаєте, такими внутрішніми інтуїтивними настроями, коли ви задумуєтесь про сенс життя, коли ви працюєте зі своєю інтуїцією, з якимись, до речі, езотеричними знаннями. І по жриці це ще може проходити консультації у глибокого такого духовного експерта, астролог, таролог, нумеролог, кармолог, регресолог і так далі. А от. Але в будь-якому випадку жриця, вона про інтуїцію і про мудрість внутрішню, про ось такі от глибокі знання. Тож прислухайтеся до своїх відчуттів, не ігноруйте сни, якщо вони вам сняться, вони можуть вам нести такі, знаєте, підказки від вашої підсвідомості. Далі, давайте подивимося, що на вас чекає в питаннях кар'єри, роботи і фінансів. Так, тут у нас рицар кубків. Рицар кубків – це а, рух, рух. Це можливість розвиватися, можливість кайфувати від своєї роботи, тому що кубки – це завжди про емоції. І По рицарю кубків також може прийти людина до вас з якоюсь пропозицією, з якоюсь приємною новиною, або, можливо, неприємною навіть, але такою, яка западе вам в душу, яка буде вас, вам не байдуже саме в емоційному плані. І по рицарю кубків це розвиток, це завжди можуть бути в когось, до речі, якісь поїздки професійні, відрядження якісь. Може бути просто переїзд, там ваш офіс приїжджає в нове місце, таке також може бути. Можуть бути... Може бути новий проєкт, до речі, який буде для вас, от знаєте, як не просто роботою, а елементом творчості, коли ви будете туди заглиблені саме емоційно. От, в принципі, я люблю, коли кубки виходять на фінанси, тому що вода, рибки – це також про гроші, про нові надходження, скажімо так. І у вас досить непогані перспективи на вересень. І в мене так. Подивимось. Так, тепер, що стосується вашого особистого життя, ваших романтичних відносин, партнерства, в вересні місяці, що буде відбуватися в цій сфері, ще один рицар, але вже рицар Пентаклів. Ну, на відносини це досить непогана карта, це говорить про те, що, знаєте, буде впевнений такий повільний, але впевнений рух вперед. Відносини будуть стабільні, вони не стоятимуть на місці, вони розвиватимуться. Можливо, не так швидко, як би вам того хотілося, але рух буде. Якщо ви вже в стабільних відносинах, то все буде майже як було. Буде досить стабільно. Без особливих кардинальних змін. Якщо все-таки у вас немає партнера, то життя підкине вам партнера. І це буде людина, яка, знаєте, як викликає враження такої досить прагматичної, стабільної. Можливо, там ви не відчуєте якоїсь суперпристрасті чи якоїсь романтики, але ви будете впевнені в тому, що це чоловік або жінка, які зможуть йти з вами, не будуть вас зраджувати, зможуть вам підставити своє плече, якщо вам цього потрібно буде, зможуть вас підтримати. От, це такий більш, знаєте, як трудяга, трудяга, який буде закривати ваші потреби, який буде для вас старатися і буде давати вам впевненість в завтрашньому дні.
Так, тепер давайте подивимося, які на нас чекають нові можливості в вересні місяці. Нові можливості. Опа, диявол. Цікаво. А, ну, дивіться, по дияволу. А, диявол дуже класно а, працює на питаннях матеріальних. Тобто це можуть бути можливості а, класно заробити, це можуть бути можливості дуже гарно там заключити якусь класну ам, угоду з кимось. Це м, по дияволу ам, можливості когось спокусити, знову ж таки. А, от, е, по дияволу це ще м, може бути можливість, там, не знаю, а, класної вечірки, а, по типу дискотеки. От, можливість ем, класного сексу. Але а, мушу попередити, що диявол в нас хлопчик непростий, і він ем, завжди вимагає чогось взамін. Тобто, якщо ви навіть спокушаєтесь на те, що вам пропонується по цьому аркану, потрібно бути готовими до того, що з вас попросять плату, вам доведеться розрахуватися за це. І ця плата може бути вищою, ніж, ніж ви того очікували. От, то тут треба бути обережними. Далі. Ну, по дияволу це так, можливість класно гульнути, скажімо так, з усіми е, витікаючими обставинами. А, по які, від чого нас мають застерегти аркани в вересні місяці? Застереження. А, десятка пентаклів. Застереження від, від того, щоб не бути занадто прагматичним, не бути занадто консервативним. А застереження ще можуть стосуватися людей. Ось тут, бачите, тут дідусь намальований. Людей, які у вашій родині, там, типу батьки, тесть, теща, свекор, свекруха, люди старшого віку, які мають відношення до вашої сім'ї. Тут потрібно з ними бути більш обережними, можливо, пропустити мимо вух якийсь коментар, можливо, не давати їм впливу на своє сімейне життя. Тут треба якби трошечки відмежуватися від, від таких порад, як, знаєте, старше покоління любить повчити вас життю. Ви собі посміхайтесь, дякуйте за пораду і робіть по-своєму. От. І ще по десятки, знову ж таки, тут можуть поставати питання вашого дому, нерухомості, вашої сім'ї. Потрібно бути уважними до цих сфер життя, потрібно відслідковувати зміни, відслідковувати якісь ризиковані ситуації, перевіряти, чи закритий кран перед тим, як виходити з дому, чи ви вимкнули праску. От, і ще як застереження по десятці пентаклів, знаєте, може бути загроза вашій матеріальній стабільності також. Тобто тут, враховуючи, що пропозиція буде від диявола, не ризикуйте своєю родиною, не ризикуйте своїми фінансами, не вкладайтеся в якісь такі досить сумнівні ем, справи. Будьте, будьте обережними в цих питаннях. Ну і давайте пораду для нас, для левів, на серпень місяць. Ой, серпень, вересень, господи, я ще в серпні. Порада для левів на вересень місяць. Ще один рицар. Слухайте, уже три рицарі, всього шість карт, з яких три рицарі. Ну, їх всього в колоді чотири. Яка ймовірність, що, що я витягну три рицарі? Ви знаєте, мені здається, що це такий жирний акцент на тому, що потрібно кудись рухатись. Потрібно йти вперед. Якщо ви думали про зміну роботи, змінюйте, йдіть в нове. Якщо ви задумувались про переїзд, переїжджайте. Якщо ви задумувались про поїздку кудись, за кордон, на відпочинок, поїздку до батьків, також їдьте. Вам потрібно реалізувати ось цю енергію руху по рицарю, тому що всі рицарі, вони зображені на кониках, а коники – це завжди про рух. Це, ну, транспортний засіб тих часів, скажімо так. От. І у когось ще може бути актуальне питання транспорту, тобто там, автомобіля, мотоцикла, у кожного свій транспорт. А якщо ви думали купувати чи ні, купуйте. Якщо потрібно зробити ремонт, робіть ремонт, там подивіться всі свої страховки, чи вони там ще працюють, чи не потрібно їх продовжити. Тобто закрийте всі питання відносно автомобіля.
От. Ну і не стійте на місці, вам потрібно рухатися. Тим паче, що на застереження вийшла дуже стабільна карта, а на рекомендацію активна. Не давайте собі застоятися. Для того, щоб не впадати в ось цей стан прокрастинації, пишіть собі план, ставте галочки, якось мотивуйте, підштовхуйте себе. Вам потрібно йти вперед. Вам потрібно зараз бути дуже активним. Угу. Ось такий був розклад для вас, Леви. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Не забувайте поставити цьому відео вподобайку. Я буду дуже вдячна, дуже-дуже, бо це так важливо для мого каналу. Підписуйтеся, я радію кожному підписнику і, і вся моя сім'я радіє. Я завжди хвалюсь чоловіку, що в мене з'явився новий підписник. Цей YouTube – це ще одна моя дитинка. Я дуже хочу, щоб він розвивався, я дуже хочу самовиражатися через нього і нести користь людям, допомагати з порадами, допомагати якимсь, якимось, можливо, знаєте, іншим поглядом на ситуацію. Тому що таро і астрологія – це дуже глибокі науки. І мені так хочеться, щоб ми, щоб кожен мав можливість доторкнутися до, до цього світу езотерики. Пишіть в коментарях свої питання, свої враження, я завжди їх читаю, я завжди їх коментую так само. І я вам ще раз дякую, бажаю класного вересня. Рухайтесь вперед, не тормозіть. <laughs> І я буду рухатись вперед. Хочу скласти собі такий глобальний план взагалі на рік. От, але прокрастиную поки що, ніяк не почну. А, от, і до нових зустрічей. Пока-пока.